Сьогодні в нас трошки особливий випуск, тому що, по суті, вчора був останній реальний робочий день в Німеччині і, чесно кажучи, у більшості Європи теж. Так, формально календар ще показує робочі дні, але ви самі знаєте, як це виглядає в Європі наприкінці року. Частина людей вже у відпустках, частина догулює відпускні дні, які залишились. І більшість офісів працюють на півсили або взагалі не працюють, так, ну, як в мене зазвичай це було. І це важливо не тому, що всі відпочивають, а тому, що в цей період від влади не буває взагалі ніяких рішень, які реально щось змінюють. Ну, бо вони просто не працюють також. Не буває великих кроків, не буває нових правил, не буває серйозних заяв, після яких треба терміново перебудовувати якісь свої власні плани. Все, що ми будемо бачити найближчими днями, здебільшого інфошум чи, може, якийсь кримінал, ну, як завжди, щось можливо трапитись. Тому сьогодні збираю всі останні реальні новини, які встигли вийти до вчорашнього дня, до того, як Європа офіційно йде на різдвяну паузу. Також є тема не нашого каналу, але воно робить новинний шум, але ні до чого не призводить, бо навіть призвести ні до чого не може. Я про перемовини, ось ці так звані навіть перемовини, бо це перемовинами не можна назвати, тому що, ну, як зять Трампа може домовитись із невизнаним зятям Путіна? Ну, ні до чого воно не призведе. Тому навіть слухати це немає сенсу, бо, як ви бачили ось цю пряму лінію, Путін не збирається взагалі закінчувати війну. Йому все подобається, в нього все добре, і те, що там багато хто каже про те, що економіка російська падає, ну так падає. Це, знаєте, як в тому російському анекдоті. Що, папа, ти будеш тепер менше пити? Ні, ти будеш менше їсти. Ось отак і буде відбуватися в Росії. Тому, на жаль, війна нікуди не скінчується, і поки не будуть дійсно реально офіційні обличчя представляти якісь перемовини, нічого дійсно ставатися не буде. На жаль. Тому що фактично, давайте я в рамках своєї компетенції вам скажу, дуже багато зараз новин посипалось, якийсь шквал, там про Deutsche Welle, ви знаєте це, що іноагентам їх визнали, але там і багато крупних блогерів зараз з ними кояться цікаві речі, і багато інших ЗМІ, навіть лояльних до Путіна, їх якось там дуже всіх жмуть. А я вам нагадую, коли це відбувається. Коли влада знає, що буде якесь непопулярне рішення, або погіршення життя, або якась ескалація, поразка, або серйозна криза. Влада, авторитарна влада заздалегідь прибирає канали, які можуть назвати це своїми іменами. Тому що вони ще більше посилюють контроль за інтерпретацією реальності. Не просто цензура, а монополія на пояснення того, що відбувається. Звісно, факти можуть просочуватися, але їм задають потрібний сенс. Альтернативні інтерпретації взагалі прибирають.
І відповідно ми тому і чуємо, коли вони на одне, на чорне кажуть біле. Тому висновок ми можемо зробити тільки один, що режим консервується, і ми бачимо, що, на жаль, кінця і края війні немає. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайку авансом поставте, будь ласка, підписуйтесь, бо це важливо. Не забувайте про наш телеграм, бо там всі новини з'являються раніше, ніж тут. І давайте поїхали по огляду останніх європейських новин цього року. Чому ЄС не конфіскував заморожені російські активи? У Брюсселі погодили пакет допомоги Україні на 90 мільярдів євро, як ви знаєте, але без негайного використання заморожених російських активів. Ось ключові причини, чому так відбулося. Юридичні ризики Бельгії. Основна частина російських активів зберігається в компанії Euroclear, що базується в Бельгії. Прем'єр Барт де Вевер побоюється багатомільярдних позовів з боку РФ і вимагав повних фінансових гарантій від інших країн ЄС. Такі гарантії надавати ніхто не погодився. Також цього не сталося, тому що позиція Німеччини змінилася, але лише формально. Ми розмовляли, що Фрідріх Мерц топить за конфіскацію, а взагалі вся німецька політика каже: ні-ні-ні, ми такого не будемо робити. І от станом на сьогоднішній день канцлер пояснює, що ЄС лише змінив порядок, і зараз Україна отримує кредит, який у майбутньому може бути покритий саме цими активами. Тобто Україна повинна буде повертати ці гроші ЄС тільки якщо отримає репарації від Росії. Якщо цього не станеться, Євросоюз залишає за собою право використати ці заморожені активи. По суті, та зробили ту саму конфіскацію, але таку відтерміновану і хитру європейську, як завжди. Але для нас, для України, це дійсно важливий момент, як його не називати, тому що на майбутні 2 роки гроші є, і це сигнал дуже потужний Росії, що Україна також не збирається здаватися. У 2025 році середня річна зарплата в Німеччині зросла до 51 тисячі євро брутто, і це на 2,1% більше, ніж торік. Водночас регіональна нерівність також залишається значною. Найвищі середні доходи у Гессені 55 тисяч, Гамбурзі 54. На сході країни показники помітно нижчі. У Мекленбурзі, Передній Померанії всього 42 тисячі з половиною, а різниця між регіонами сягає 29%. Тобто, ви розумієте, як це корелюється. Хоча ж мінімалка всюди однакова звучить, але ось такий перекос він дійсно є. Але також давайте не забувати про те, що Всі ці більші зарплати, такі як, наприклад, у Штутгарті, він очолив рейтинг, там 59 тисяч євро на рік середня зарплата, там випередивши Франкфурт і Мюнхен, де також топові, скажімо так, заробітні плати. Але ж давайте і розуміти, що нерухомість тут вдвічі дорожча, ну я про Мюнхен кажу, ніж в тому самому Кьольні, наприклад. Тому, якщо це зарплати ви отримаєте там середній мінус, відповідно, це все з'їдається просто повністю тим підвищеними витратами на нерухомість. Ось так. Плюс в самій Баварії є, наприклад, спеціальний податок, я не пам'ятаю, 1,5 чи 2%. Ось платиться на розвиток земель, котрі були під совєтською окупацією, тобто де була ГДР. Тому там, де зарплати вищі, там і видатки також вищі. І все одне те на те й виходить. А от тепер новина краще стала і третій рік поспіль. У цьому році, в 2025-му, це така, підведемо певний висновок року. У 2025 році ціни на пальне в Німеччині знову знизилися. За даними АДАЦ, середня ціна бензину Super E10 становила євро 69 євро за літр. Це приблизно в середньому по року на 5 центів дешевше, ніж торік. Дизель подешевшав до євро 61, це мінус 4 центи. Втім, радість може бути, як завжди, недовгою, тому що є одне але, тому що вже на початку нового року очікується невелике зростання цін плюс 3 центів за літр в середньому через підвищення податку на СО2. Тобто, <laughs> як я вже казав, я на 15-річному фокусі доплачую гроші тим, хто їздить на новенькій Теслі. Тому що власники електромобілів, вони, окрім того, що отримують біля 4 тисяч євро компенсації, ось від нефтяних компаній, ну, основних забруднювачів, і також вони ще отримують компенсацію приблизно 350 євро на рік за те, що їхні машини не викидають СО2. А ця компенсація береться відповідно із податку на СО2, котрий ми з бензину сплачуємо. Ось така ось німецька справедливість. А тепер гірше стало. Ну, як завжди, качелі. Німецькі компанії масово скорочують персонал і обережно ставляться до найму, свідчить нове опитування Інституту економічних досліджень ІФО. Індекс зайнятості впав до найнижчого рівня з травня 2020 року, коли країна була в розпалі коронакризи. Скорочення тривають майже в усій промисловості, особливо сильно страждає виробництво одягу. Ну, звісно, бо Китай заполонив вже ж все на світі. Але хто буде купляти дорожче, якщо є дешевше?
Обережні настрої також у сфері послуг і торгівлі. У будівництві масових звільнень не планують, тому в будівництво треба йти, але нових працівників майже не наймають. Ось так. Водночас є й позитивні сигнали: у туризмі та консалтингу компанії планують розширювати штат у новому році. Ну, консалтинг — це, <laughs> як для мене, це на межі шарлатанства щось. Це особисто з мого досвіду. Якщо ви влаштовуєтесь на компанію і там є фінансовий консультант, прийшов на роботу, так, то знайте, це стагнуюча компанія, де ніякого майбутнього немає, керівництво просто не знає, що робити, і до них вже ось такі риби прилипали, як фінансові консультанти поприліпали, і котрих єдина задача пояснювати свою велику зарплату. Тому, якщо ви влаштовуєтесь на компанію, можете прямо питати, чи є у вас фінансовий консультант, чи ні. Тому що якщо є, це симптом хвороби компанії. І не варто туди влаштовуватись, нічого доброго ви там не знайдете. Бундесрат затвердив закон про новий формат військової служби, який має суттєво збільшити чисельність Бундесверу. Фактично, країна частково повертається до елементів обов'язкового призову. Плани уряду до 2035 року збільшити армію з приблизно 183 тисяч до 270 тисяч військових і зробити також резерв до 200 тисяч осіб. Конкретно з наступного року зміниться те, що з січня всі 18-річні громадяни отримають онлайн-анкету з питаннями про готовність служити та фізичну форму. Чоловіки зобов'язані відповісти, для жінок участь добровільна. А з 1 липня 2027 року всі чоловіки одного призовного року проходитимуть медкомісію. За словами міністра оборони Боріуса Пісторіуса, вся процедура має тривати один день, медичні і психологічні тести та визначення придатності. Про це був минулий випуск, але там багато коментарів були, і я розумію, що багато людей плутанина виникла. З 1 липня 2026 року в Німеччині замість Bürgergeld для працездатних безробітних діятиме нова система Grundsicherung, тобто базова підтримка. Влада заявляє, що вона буде суттєво жорсткішою, ніж нинішня модель. На нову систему автоматично перейдуть близько 3,87 мільйонів осіб, яких вважають працездатними. Розмір виплат, як я вам вже казав, не змінюється. 563 для одинокої людини, 506 для партнера та від 357 до 471 на дітей. Оренду житла та опалення держава й надалі оплачуватиме повністю. Українські біженці, ті, хто прибув після квітня 2025 року, отримуватимуть нижчі виплати за законом про шукачів притулку. Тобто ті, хто прибув Після 1 квітня 2025 року вони з 1 липня будуть переводитись на азюльну виплату. А ті, хто до того був, вони переводяться на Grundsicherung. Зрозуміло. Тобто Bürgergeld на Grundsicherung – це взагалі загальна реформа німецька соціальної підтримки безробітних працездатних. Ось так, це не тільки про українців взагалі. І все це, ще раз повторюю, з 1 липня планують запустити. Але ми знаємо, що це плани, а плани мають свою властивість трошечки відкладатись. Тому з 1 липня розраховуємо, але я думаю, місяць-два вони точно запізняться. А тут новина з Франції, але, як ви знаєте, найбільший торгівельний партнер для Німеччини – це Франція. Тому коли Францію колотить, Німеччину теж буде підколочувати, тому що французький парламент не зміг домовитися щодо бюджету на 2026 рік. Узгоджувальна комісія між двома палатами провалила переговори. Ухвалити бюджет до кінця року вже неможливо, як я і казав на початку, всі будуть відпочивати і, відповідно, на Різдво уходять. Прем'єр-міністр Себастьян Лекорню тепер, ймовірно, піде шляхом спеціального закону, який тимчасово дозволить державі і збирати податки та здійснювати необхідні витрати, ну, зокрема, виплачувати зарплати держслужбовцям. Новина негативна, але, як то кажуть, не перший раз, тому що подібний механізм Франція вже застосовувала в минулому році, але головною проблемою в цій ситуації є те, що відсутність бюджету вже створює невизначеність для бізнесу і інвестицій. А ви знаєте, немає інвестицій, немає економічного зростання. Це були основні новини <laughs> на цей рік, хотів сказати. Останні новини цього тижня. Нових на наступному тижні якісь глобальних рішень по біженцях, по українцях не планується. Можливо, якийсь буде, як я казав вже, кримінал, можливо, якісь з України будуть новини. Ось це зрозуміло, але ось таких якихось рішень економічного характеру до 1 січня, тобто до наступного року, чекати вже не слід. Ось так. З вами був Ященко Антон. Якщо сподобався сьогоднішній випуск, вподобайку, будь ласка, підписуйтесь, це важливо. Не забувайте про наш телеграм і побачимось.